Сторінка 38, параграф 11, що зображено на тектонічній карті світу. У землі куляста форма, а поверхня вся тверда. Для планет це є норма, скрізь де суша і вода. Кам'яниста оболонка – це і є земна кора. Десь товстіше, десь же тонко. Тут долина, там гора. Надія Красоткіна, українська поетеса, педагогиня. Що таке тектонічна карта? Структуру і рухи земної кори та форми залягання гірських порід, спричинені цими рухами, вивчає окрема наука – складова геології, яка називається тектоніка. Щоб краще уявити розміщення та характер залягання різних гірських порід, закономірності поєднання її структурних елементів від дрібних складок до розривів, до материків та океанів, а також для встановлення історії та умов формування земної кори створюється тектонічна карта. Словничок. Тектонічна карта – це тематична карта, що відображає будову земної кори. За тектонічною картою можна простежити історію розвитку різних ділянок Землі в межах окремих регіонів або Землі загалом. На тектонічній карті світу різними кольорами показані давні та молоді платформи, а також області складчатості різних періодів горотворення. Що таке платформи та області складчатості? Учені вважають, що спочатку на Землі утворилася давня кора океанічного типу. Вона складалася з двох шарів – осадового і базальтового. Пізніше стала формуватися материкова, континентальна кора. Під час руху давніх літосферних плит сталося зіткнення. Виникли складчатості гори на суходолі. Океанічна кора при цьому перетворилася на континентальну з гранітним шаром. Земна кора материків складається з трьох шарів – осадового, гранітного і базальтового. Малюнок 27. Отже, материки – це великі масиви, які складаються з міцних шарів гірських порід, що покриті шаром пухких осадових порід. Під океанами земна кора значно тонша, вона складається лише з двох шарів – базальтового і осадового. Під ними вона часто розривається і рухається в різні боки. В усі геологічні ери Землі формувалися складчасті гори. Вони утворилися на межі зіткнення літосферних плит. Увесь цей час формування континентальної земної кори поділяють на цикли, які називаються епохами складчатості. Під дією зовнішніх сил гори різної висоти руйнувались і зрівнювалися. На їхньому місці виникали платформи. Словничок. Складчасті гори – це підняття земної поверхні, які виникають у рухомих зонах земної кори. Платформа – це ділянка земної кори з відносно малою інтенсивністю тектонічних рухів і магматичних проявів. Її основою, фундаментом були зруйновані гори. Малюнок 28. У результаті повільного опускання окремих ділянок фундаменту платформи затоплювалися водою, морями. На дні горизонтальними шарами накопичувалися нові гірські породи – осадовий шар. Частини платформи з осадовим шаром називають плитами, а без осадового шару – щитами.
У районах давнього складчастого поясу сформувалися давні платформи, а в інших – молоді. Нині на Землі існує чимало великих давніх платформ. Серед них можна виокремити давню східноєвропейську платформу, яка займає велику частину території Східної Європи. На азійській частині материка Євразія розташовані Сибірська і Індійська платформи. На всіх платформах спостерігаються виступи кристалічного фундаменту у вигляді щитів. Дно Світового океану утворюють плити, покриті великим шаром осадових порід. Старі та молоді платформи містяться далеко від меж сучасних літосферних плит. Тому це стійкі, спокійні ділянки земної кори, без землетрусів і виверження вулканів. На межі зіткнення літосферних плит утворюються гори, складчасті і брилові у районах кайнозойської складчатості, брилові у всіх районах давніх поясів складчатості. Словничок. Брилові гори – це гори, що утворилися окремими брилами ділянок земної кори, які переміщуються вгору і вниз розломами. До брилових гір належать Скандинавські гори, Урал, Куньлунь, Тянь-Шань у Євразії, Аппалачі в Північній Америці, Великий вододільний хребет в Австралії. Утворення гір пов'язане з рухами земної кори, що супроводжуються землетрусами та вулканізмом. Україна і українці в світі. Територія України має складну тектонічну будову. Більша частина території нашої країни розташована в межах східноєвропейської платформи. Як сформувалися сейсмічні пояси Землі? Прикордонні зони між літосферними плитами називають сейсмічними поясами Землі. Найбільший із них має назву Тихоокеанське вогняне кільце. Це найбільш рухливі райони планети. Тут зосереджена більшість діючих вулканів – 95% від їхньої загальної кількості. На Землі нараховують понад 1300 діючих вулканів. Меншим за розмірами та інтенсивністю процесів є Альпійсько-Гімалайський пояс. Він перетинає Північну Африку, Південну Європу та Азію. Сейсмічні пояси простягнулися на тисячі кілометрів і збігаються з районами глибинних розломів на суходолі, а в океані із серединноокеанічними хребтами глибоководних жолобів. Україна і українці в світі. Альпініст з Харкова Валентин Сипавін піднявся на найвищий у Південній Америці вулкан Охос дель Саладо і установив світовий рекорд. Плавав на каяку на висоті 6377 метрів над рівнем моря.